Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Опа! Вот такая посадочка. Вона немножко даже тут в углублении. Получается, вона, ця територія наче вирівняна. Дорога йде під уклоном вниз, а ця штука наче вирівняна. Отам он гор, получается, то там, короче, вже поле. А тут наче яма. Може, тут якусь глину колись вибирали чи ще щось. І вона, получается, ямка така вийшла. І вона ровна, ровне дно. Класне місце. Насекомых нема. Я опять сделаю себе небольшое кофе бодрящее. Время сегодня один, э, то есть сегодня одинадцяте грудня. Я так понял, що небо абсолютно ясно. Сьогодні сонце світить. Возможно, даже буде трошки жарить. Но тут в тіні прохладненько. Я одів на себе дві даже маечки. Дві шубки. <laughs> Сейчас взбодрюсь, я быстренько соберусь и поеду. Сегодня выеду раньше. Возможно, сегодня проеду больше, чем вчера. Опля! Я снова в шляпе. <laughs> Короче, пришлось оттуда выруливать, потому что их только пригрело, налетіли эти мошки. Я устиг камеры побулькать, нашел дырки, а клеить буду в другом месте. Вот такая фигня. У мене... Блядь, да що ж це за хуйня происходит, а? Оце ось городок Дес Паз Паз. Паз називається. Паж, Паз. Тут якийсь магазинчик є, но мені сейчас не надо. Мені надо великий магазин. Желательно строительный. Вот, едем. Пейзажи пошли дуже красивые. Це з вчорашнього дня. Короче, дуже длинный затяжной спуск був. Я спустився в самий низ, тут такий водойом, я буду мимо нього їхати сьогодні майже цілий день. Зараз він з цієї сторони, потім я його пересічу. І таке ощущение, що тут набагато жаркіше стало. Вода в ньому немножко мутноватая. Но я решил, что я сегодня буду купаться на заправці. Попробую первый раз. Бо я ще ні разу не пробував. Там на відкритому сонце так жарить, а оці бамбуки создають офігенну тінь. Дуже густые. Ну. Я так поняв, банани тут везде зелені. Бачите, яка обочина? З обох сторон. Були б в Румунії такі обочини, я б там жив. Кругом живність кричить. Ага.
Опаньки, я часто раніше бачив це дерево. А, а це так от зблизька подивлюсь, що це за плоди. Я таки не пойму. То вроде ж не кокоси, тому що листя якесь странне. Це теж якийсь місний плод, я щось там читав про фрукти бразильські. Но все одно воно зелене. Поэтому вот. А так сниму. Ви ж хотіли контента. Вот это же дерево интересное. Вот. Кстати, у мене в кармані лежало. Це вчора на заправці мужик на машині під'їхав, теж щось розпитував і дав мені десятку. Ну, ось воно таке, наче водохранилище. Зараз воно з цієї сторони. Тепер я переїжджаю через мостик, і воно буде з другої сторони. А дорога отут, мабуть, попід этим буде, по этому, по ньому йти. Или ні, взагалі-то воно вдоль берега должно бути, а там водоём же йде в ту сторону, отак воно і буде. І поля появляються. От місцевість зовсім помінялась. Пішов крутий підйом, і на таких крутих підйомах обочини нема. От. А тут кактуси які інтересні, да? Интересно, що ці кактуси люблять вологу? Короче, тільки що їду, побачив оце это. Такий струмок гарний біжить. І головне, удобне місце. Дуже удобно стоять, і ще й стаканчик спеціально для мене, для обливання. І все. Я устроил пятиминутный сеанс стриптиза для проезжающих водителей. И я чистенький. Тепер я чувствую себе набагато краще. А то неизвестно, коли ці заправки будуть. Google мені збив усі кеші. А, правда, можна в Османді глянути, неизвестно, чи там заправки показує, но поки їдемо так наугад. Номер трассы известен, а дальше нам нічого не надо. Так, отже ж, тридцять кілометрів я проїхав, поки нема заправок. Ні кипяточка, ні Wi-Fi, а то одна заправка була, але там взагалі ніхрена не було. От. Тут поля, а, а сонце жарить, а вода закінчується. Ну, що раніше буде, або заправка, або ручейок. От, якщо що, ручейок, сухі дрова найду, сухі дрова вже є, і сделай собі обід. Що мені ті заправки? Бачите, на них надіятися нельзя. Такий прикол. Як тільки я пожалувався, що заправок немає, буквально через двісті метрів заправка з кипяточком. Wi-Fi, правда, тут немає. Ну, він мені поки й не нужен. Главное подкрепиться, а потом буду дальше їхати. Я сьогодні можу багато проїхати за день. А якщо не буде лишніх зупинок, так тим більше ще більше. Я вже покупаний.
Вот эта манка, офигеть. Я вчора спеціально ще кілограм купив. Вона так легко запарюється, только надо сразу с сахаром намішувати, бо інакше грудками збивається. А молочко вже потом добавлять. Не капучинка з растворимым этим кофе. <laughs> Вот такое вот. Только що знов розважились з моїм велосипедом. Похоже, то латка, которая первая моя в Бразилии, отклеилась уже. И насекомые тут же нападают. Капец вообще. Всякие гады. Что это за гадость такая, а? Араукарии кругом растут. Так интересно, посреди поля дуже красиво, одинокие. Вот. А ще это самое, я заметил, что тут багато индейцев. Местное население все такое индианообразное. Индианцы. Скорее всего, эти гуарани. Ой. Как интересно, хатина. Я таких уже несколько встречал, вони всі одинакові. О. Тут санузел, він давно не работает, но його использують, судя по запаху. Вот. Я оце думаю, чи это, чи можна в таких штучках заночевать. Ну, если найти чистую комнатку, то можно, наверное. Прямо тут. <laughs> Тут якраз саме чисте, саме сухе місце. Або наверх залізти на чердачок. І. А снаружи вони виглядають отак от. А отут ті самі. Це, мабуть, якісь символи теж індіанські. Тут ось авокадо росте. Вон висять. Ага. Я знайшов несколько штук целых. Частично даже мягкие. Буду сегодня их пробовать дегустировать. А це, короче, корова. Там персикове якесь дерево, і з нього персики падають, корова їх їсть. На попередній заправці був Wi-Fi, но не було удобства ніяких. Кип'яточки, нічого. Зато тут, дивіться, як зробили вообще. Гаряча холодна вода. Тут же розетки, тільки це. Вот там можна зарядити телефон, я так понял. Яке тут все сделано. <laughs> І я отут розмістився. Тут тільки що люди сиділи. Я сів на за той, тепер пересів за цей. І тут поужинаю. Якраз время хороше ужинать. В магазині побачив оцю штуку. Я раніше її зустрічав, але там ціна була не кошерна. А сьогодні кошерна, менше одного долара за кілограм. Я даже не знаю, що це таке, буду пробувати перший раз в жизни. Надеюсь, оно вкусное. <laughs> Короче, по вкусу что-то неопределенное. Я такого ніколи не пробував. Ну, я б сказав би, що нічого особенного в ньому нема.
Називається Мамао Формоза. Я попробував перевести гуглом, він так і написав Мамао Формоза. Що воно таке, непонятно. Вот. Моя любимая кашка з молочком. Зато я купив дуже кошерну ковбасу. Можна даже зараз буде відпробувати її. Так непривично. Я вже п'ять місяців майже на волі. До сих пор не привикнув до того, що людей не треба боятися. А то я за чотири роки привик, короче, шугатися всіх людей. Такий капець. До речі, по поводу этого. Э, Тут э, не- некоторые люди до сих пор носять маски. Э, Завтра знов буде така сама погода, а послезавтра после обеда обещают дождь, який должен закончиться ночью, а потом опять. Я надеюсь, цей раз він не такий страшний буде действительно. Хотя цим прогнозам вірити нельзя. В общем, я доїм эту фрукту, но бо- больше куплять такого не буду. Нічого особенного в ньому немає. Можна буде потом идентифицировать, кто это такой. Ну що, непогана ковбаска. Хорошо так усушена. <laughs> Весь прикол в том, що там такі ковбаси були двох видов. Вот. Одни свіжі, мягенькие, а другі усушені. Але важили ці ковбаси вже сухими. І весь прикол в том, що тут концентрат. О. Вот это хорошо, одобряю. Предыдущая не очень. Я вспомнив, що у мене ж есть авокадо нетранспортабельное. Блин, настолько воно вкусное, блин. Я його із сардинкою захряцав. Вот. Репортаж из туалета. Ха-ха. Аж вухо заложило. Короче, їду зверху, і дві машини встречних мені різко бібікнули. Я думаю, що за херня? Вони, оказується, мене предупредили, що впереді дуже крутий опасний спуск. Він дійсно дуже крутий, дуже опасний. Мене аж ухо заложило. А тут внизу вон мост, річка. Вот така красота. От як інтересно тут устроєно. Берега заросші такі, що до води, наверное, хер доберешся. От. А далі, я так поняв, буде підйом. Ну і вже десь на цьому підйомі я буду шукати ночовку, я думаю, найду без проблем. Получається, що то не видно нічого чи що. Получається, то, того этого каньйона я заїхав на вершинку перевала і ось знайшов это в хащах. Знайшов дуже класне ровне місце, м'яке. Саме інтересне, що я боявся, що тут буде куча комаров. Нема нікого вообще. Вообще ніяких насекомых немає. От. Я вже тут минут десять, поки нікого. Па-ба-да-бау.